Добрий вечір всім, кого є світло і інтернет. Решті співчуваю. Сьогодні в нас на огляді буде Power Bank фірми Baseus, або як в народі кажуть Baseus, по-нормальному, так щоб понятно було, тридцять тисяч міліампер годин з зарядкою двадцять ват і індикацією заряду. Ось так виглядає коробка. Ось тут от коефіцієнт перетворення енергії. Зазвичай це нуль цілих шість десятих, тобто шістдесят відсотків. В даному випадку сімдесят п'ять відсотків. Це дуже хороший коефіцієнт, тобто з тридцяти тисяч міліампер годин даний Power Bank може віддати чуть-чуть більше двадцять одну тисячу. Якщо ми беремо в середньому, що батарея акумуляторна має там десь в середньому чотири тисячі міліампер годин, тобто таким павербанком спокійно можна заряджати п'ять разів мінімум. Е, також тут написані всі входи-виходи, тобто протоколами, які він може заряджати. Поглянемо, що всередині. Бумажка типу гарантійного талону. Дуже-дуже дрібним шрифтом написано щось. Не сильно важливо. Пакетик, сам був павербанк в пакетику. Ось такі переливаючі наклейки. Така дитяча приколюха. Там всередині ще є ще один аркуш з інструкцією. В комплекті йде кабель micro U S B на U S B. По довжині зараз покажу який. двадцять п'ять сантиметрів, можливо тридцять, десь такої довжини. І сам павербанк. Power Bank ось так виглядає зі всіх сторін. Логотип, кнопка включення. І самі роз'єми. Роз'єми прикольного кольору, виконані, видно, що якісно, але якщо придивитися, вони чуть-чуть зміщені. Чуть-чуть не по центру.
Але то не критично, засувається нормально. Е, так як в мене, скоріше за все, моделька чуть-чуть бракована, судячи з екранчику, що він, бачите, такий навскосяк, того я не здивований, що тут ю ес бі-шки чуть-чуть зміщені в сторону. Але для самої зарядки воно спокійно запихається, нічому не мішає. Тобто все нормально працює. Тут виходи підписані дуже-дуже дрібним шрифтом, але підписані. Я вибачаю, що я так трясу камерою, але вже як виходить. Зараз спробую фокус піймати, воно тільки що так дуже добре було видно. Ось. Зліва і справа дванадцять вольт півтора ампера може видавати. Загально видає п'ять вольт три ампера. Мікро ю ес бі заряджається п'ять вольт два або три ампера. Ну десь два ампера, скоріше за все, не більше. Type-C підтримує вхід і вихід. Тобто, якщо у вас є кабель Type-C Type-C, він буде заряджатись дванадцять вольт півтора ампера. В мене, допустимо, блочок звичайний. Ось такий блочок з швидкою зарядкою. Тут вихід ю ес бі, а не Type-C. Я пробував заряджатися, через тестер перевіряв, через роз'єм Type-C. Він заряджає дев'ять вольт нуль шість ампер. Це дуже повільно, це воно нормально не підтримує. Треба експериментувати з зарядками, але саме надійне, то, що я попробував, як я його заряджав, це просто поставив на блочок двохамперний, два і чотири ампера, п'ять вольт. Тобто кабель Type-C, п'ять вольт, два і чотири ампера, без швидкої зарядки, воно стабільно заряджає десять ватт. Швидкою зарядкою, щоб сто процентів він заряджав, у вас має бути блочок з кабелем Type-C Type-C. Тоді він буде підхватувати швидкий заряд і нормально заряджатися. По самій вазі він доволі таки увесистий, можна когось прибити даним кирпичом. Масивний, не сказати, що він якийсь мініатюрненький. В подорож такий буде проблемно, допустимо, взяти. Але якщо брати до уваги об'єм даного акумулятора, то він і менший, по суті, не може не бути. Е, дуже важливо, що тут вписується ка пе де на самих цих павербанках. В більшості павербанків не вписується коефіцієнт корисної дії перетворення. І тому, купляючи павербанк, допустим, грубо кажучи, тридцять тисяч, у вас буде на виході, він зможе віддати не двадцять одну, там, не двадцять дві, не двадцять п'ять, а він буде віддавати десять або п'ятнадцять тисяч. Це характерно для дешевих, дешевих китайських павербанків. Там коефіцієнт перетворення в кращому випадку нуль шість. В даному випадку Тут сімдесят п'ять відсотків, це дуже хороший коефіцієнт. Ми знаємо, що тут буде точно двадцять одна тисяча, двадцять одна тисяча з хвостиком міліампер годин. Зараз спробую показати, як він заряджає. Зарядка павербанка. Коли ми підключаємо, він загорається. Коли підключається швидка зарядка, є індикація відповідно для швидкої зарядки. А заряджається він довго. Тобто, грубо кажучи, розрядили його, на ніч поставили і зарядили. Якщо світло будуть давати на чотири години, не надійтесь, що ви ним зарядите за чотири години. Йому треба як мінімум годин шість-вісім, щоб зарядитись. Це при ідеальних умовах і, скоріше за все, це буде ще довше. Але, відповідно, він і заряджає техніку доволі довго, тому тут гріх жалуватись на таку зарядку. Якщо брати зріз по всіх брендах, там, які є цих павербанків, дані павербанки, вони самі не супер-супер якісні, але вони самі гарні по співвідношенню ціна-якість. Вони зроблені доволі культурно, доволі нормально, мають швидку зарядку, має нормальну ка ка де, нормально заряджають, не грі-, сильно гріються, як при зарядці, так і при зарядці телефона. Мають нормальні контролери, і ви можете точно знати, що він там за місяць, за другий не вийде з ладу, бо воно зібрано з нормальних компонентів. Дякую за увагу. До нових відео.